Слава Україні! Героям слава! Друзі, та румба, яка біля хати, яка не померзла, вирішив вам її показати. <clears throat> Дивіться, який тут врожай, який в неї потенціал румби. Бо хочу трошки позбирати ягоди. І тут все з нею гаразд. Це дворічка. В минулому році вона майже нічого не видала. В цьому році є. Бачите, це все румба. Ще нічого тут ніхто не збирав. Бачите, які ягоди гарні. Румба має круглий лист. І ось така ягода. Ось іще ягода, дивіться, яка гарна. Ось яка ягода румби. Зараз, зараз, зараз. Ось. Бачите, яка велика ягода. Ось такі. Три гарні румби. Тут іще, дивіться, яка лежить гарна. Все румба. Тому що треба збирати, бо слизень допомагає. Слизні допомагають все це шкодити. Тут де більш тінь така від хати, бачите, вона зеленіша, а там стигліша. Ось така румба. Добре, нехай всім щастить, гарних врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. Це румба, друзі. Ось така румба всередині розрізана. Бачите, чуть має пустоти в собі, але дуже смачненька. Дуже смачна ягода. Все, всім нехай щастить.